Що трапилось в Криму?
На території тимчасово окупованого Криму знову хтось невдало курить, причому в декількох місцях одночасно. 18 серпня на території селища Ярилгач близько 13:00 з'явилося повідомлення про пожежу на території аеродрому, що використовувався ще за радянських часів. О 20:42 вся Керч почула гучний вибух. У людей затремтіли шибки, спрацювали сирени автомобілів. Керчани почали писати, що бачили у небі світлу димову смугу. О 20:56 пролунав ще один потужний звук, схожий на вибух, і в небі за пару секунд з'явився вогняний спалах, який зник також за кілька секунд. Та найцікавіше сталося на аеродромі Бельбек. Повідомлення про вибухи почали з'являтися близько 22-ї години. В різних севастопольських чатах та телеграм-каналах користувачі повідомляють про те, що чули вибухи та стрілянину. Усі вони проживають за кілька кілометрів від військового аеродрому Бельбек. Також повідомлялося про те, що в сторону аеродрому поїхали пожежні машини. Всі наступні дні увага була прикута до Севастополя. Там періодично повідомляли про вибухи, а зранку 20 серпня стався вибух в штабі Чорноморського флоту.
Які офіційні версії подій?
Офіційної української версії на час підготовки цього матеріалу немає. Ну, хіба що крім твітів Арестовича та Єрмака, а от щодо версій окупантів, то тут все просто. В селищі Ярилгач спалахнула суха трава, яку загасила одна пожежна машина. Хоча є повідомлення про розміщення систем ППО на території старого аеродрому, де і горіла трава. Про Керч місцева окупаційна влада стверджує, що там спрацювала протиповітряна оборона. При цьому так званий радник голови окупаційного Криму Олег Крючков не уточнив, чому саме вона спрацювала. А от що стосовно Бельбеку, то російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на так званого губернатора окупаційного Севастополя Михайла Развожаєва повідомляють, що за попередніми даними російські сили ППО збили безпілотний літальний апарат у районі аеродрому. Однак військові експерти вважають, що неможливо незалежно перевірити, чи справді російська ППО збила український БПЛА, і чи взагалі був якийсь БПЛА в Керчі чи Бельбеку. Окупанти з Севастополя заплутались у своїх версіях. Ну, нічого дивного. Спочатку Развожаєв заявив, що в дах штабу флоту влучив безпілотник, а через півгодини його вже збили і він просто впав. Загалом за період з 19 по 21 серпня всі вибухи в Севастополі, Євпаторії та Керчі росіяни традиційно пояснюють роботою ППО.
Які причини вибухів?
Існує кілька можливих причин вибухів в окупованому Криму. Втім, наразі жодну з них неможливо точно підтвердити. Однак експерти називають кілька причин походження вибухів.
Ну, наприклад, це може бути атака ЗСУ, дії української розвідки, погане поводження росіян зі своєю технікою, успішні дії російського ППО чи розхитані нерви російських окупантів, які, ймовірно, готуються до атак у районах, які раніше вважалися недосяжними для української армії. А от, наприклад, в Інституті вивчення війни припускають, що українські сили швидше за все продовжать свою кампанію щодо завдання ударів по російських військових цілях в окупованому Криму, щоб погіршити російський матеріально-технічний потенціал і щоб зламати підтримку ворогом операцій на західному березі Дніпра.
Що відомо про аеродром Бельбек?
Бельбек – це авіабаза ВКС Росії. До окупації Криму Росією у 2014 році це був міжнародний аеропорт Бельбек, який обслуговував місто Севастополь та інші міста Криму. А після анексії аеропорт закрито для цивільної авіації. Там дислокується 38-й винищувальний авіаційний полк армії Росії, і він озброєний 12 Су-27, 12 модернізованими Су-27СМ, трьома навчально-бойовими Су-27УБ, п'ятьма двомісними винищувачами Су-30М2. Також важливим моментом є те, що після реконструкції у 2020 році цей аеродром може приймати й стратегічні бомбардувальники. Передусім мовиться про Ту-22М3, Ту-160 та Ту-95МС, які перебувають на озброєнні Росії.
Що відомо про штаб Чорноморського флоту РФ?
Чорноморський флот займає одну з ключових позицій у війні Росії проти України. Його бійці без розпізнавальних знаків брали активну участь в анексії півострову у 2014-му, а у 2018-му флот заблокував води Чорного моря від дельти Дунаю до мису Тарханкут. З початком повномасштабного вторгнення крейсер «Москва», який пішов за відомим маршрутом, захопив острів Зміїний. Також з кораблів росіяни періодично запускають балістичні ракети по території України. Цікаво, що після ударів по аеродрому Саки росіяни відсторонили командувача Чорноморського флоту РФ адмірала Ігоря Осіпова, а на його місце призначили віце-адмірала Віктора Соколова.
Які наслідки цих подій?
Крім прямої матеріально-технічної шкоди армії окупантів, існує більш важливий момент, а саме деморалізація противника. Російська пропаганда завжди подавала Крим як щось сакральне та надважливе для режиму і загалом всієї Росії. Вони стверджували, що півострів – це найбезпечніше місце в Росії. Цей міф можна вважати цілковито зруйнованим. А це позначиться як і на бойовому дусі солдатів, так і на настроях росіян, які вже масово тікають з Криму, утворюючи затори на виїзді з півострова. Цікавим є й те, що на в'їзді до Севастополя вперше встановили блокпости і почали перевіряти машини. А над містом тепер літає патрульний гелікоптер.
Кримська бавовна вже позначилась і на Чорноморському флоті звільненням його командувача. А після влучання дрона камікадзе по будівлі штабу невідомо, скільки на посаді протримається новий керівник. На тлі цього гуляйтери окупованого Росією Криму, псевдопрем'єр Сергій Аксьонов і псевдоспікер Володимир Константінов в ніч з 16 на 17 серпня втекли з території півострова. Це сталося в той момент, коли окупанти перекривали Кримський міст. Додайте до цього ріст партизанської активності, і можна робити висновки. Мене звати Євген Барков, я редактор YouTube каналу РБК Україна, і я знаю, що більшість з вас дивляться його без підписки. Тому давайте тицяйте кнопку і про дзвіночок також не забудьте.